Друзі, колеги, привіт! Сьогодні у нас культивація. Це у нас тут ділянка з горохом, і вона, як завжди, суха, суха, суха. Тут дощів взагалі нема. Хоча, наприклад, де були зернові, там навіть дощик пройшов, і я не знаю навіть, що там робити. Там культиватор не йде, може дискову потім знов пустити, а може спробувати сіяти напряму, там воно таке залишилось трохи, ну, стерні цієї, в принципі, може навіть, можливо, посіяти. От. Бачите, воно на сонях навіть тут ще стоїть я до того, що його не дискували. Тобто є якась надія, хоча хлопці вже у нас косили, а у нас ніколи не косили в цей час. І, наприклад, по-моєму, з пая, там 5 гектарів біля 400 кілограмів накосили. Ну, самі розумієте, що його тупо нема. Соняха. От. Ну і працюємо ж, хто більш-менш слідкує, хоча зараз нічого нема у нас на каналі. Ну, хто більш-менш слідкує, це ми культивуємо між обстрілами. Тобто, наче все зараз пройшло, більш-менш тихо, ми так думаємо, ну і оце так культивуємо. От, хоча все може бути, реально. Ну, знов таки нагадую, хто бачив дискову, що з нею сталося. От, і то це я ще так лайтово показав, не все показував. <coughs> Завжди я в пилюку стаю. <coughs> Так що це показую я мало. Культиватор я оцей старенький зробив, працює, все класно. І хлопці, так, це правда, хто хоче допомогти, будь ласка, буду тільки радий, бо ситуація, ну, дуже хренова у нас. От, погано все буквально. От, і з технікою, і з запчастинами, і землі майже нема. Це таке, корпаємося на оцих залишках. Тому дійсно, хто хоче допомогти, хлопці, буду дуже радий. От, так, все. Багато тут знімати я боюся. Всім дякую, до побачення.